Диканське управління газорозподільної системи є структурним підрозділом А Т «Полтавагаз». До нашого управління входить дві дільниці газорозподільної системи. Це Шишацька дільниця і Зіньківська дільниця. Ми знаходимося на об'єкті в селі Дейнеківка. Закінчили роботи по кільцюванню газопроводу низького тиску. На фінішній стадії знаходяться ці роботи. Це, зокрема, переврізка газопроводу низького тиску, той, що ми збудували в газопровід існуючий низького тиску. Це забезпечить більш стабільну роботу населеного пункту Диканського району. В А Т «Полтавагаз» розроблений план розвитку газорозподільної системи на дві тисячі двадцять третій рік. Зокрема, по Диканському управлінню газорозподільної системи у нас заплановано кільцювання газопроводу низького тиску село Дейнеківка та заміна ділянки газопроводу низького тиску в С М Т Опішня. Крім цього, заплановано заміну трьох шафових регуляторних пунктів. Це один із об'єктів шафових регуляторних пунктів, який був встановлений в цьому році. Згідно інвестиційної програми передбачається облаштувати ще таких три шафових регуляторних пунктів на території Диканського управління газорозподільних систем. Газове обладнання має властивість зношуватися, але ми в компанії слідкуємо за тим, щоб воно було завжди в справному стані. Інвестиційна програма по А Т «Полтавагаз» працює із дві тисячі п'ятнадцятого року. На протязі цих років було замінено близько тридцяти кілометрів газових мереж по всьому Диканському управлінню газорозподільної системи, шафові регуляторні пункти, ремонтувалися газорегуляторні пункти, також в них мінялося газове обладнання. Це і регулятори тиску, і фільтри мінялися, засувки мінялися, запобіжні запірні клапана, збросні клапани. Це все дає можливість стабільному газопостачанню мереж оператора Г Р М. Ми працюємо для населення, щоб кожен отримував якісні послуги від оператора А Т «Полтавагаз».